Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, Обухівський район, друге село від Києва, 8 км від Києва. Дуже гарний заїзд по Новообухівській трасі. Сам будинок 203 квадратних метри з терасою. Знаходиться в котеджному закритому містечку. Сусіди вже живуть. Є ще декілька будинків наявності у цьому містечку. Даний будинок ще є в наявності. Дуже гарна пропозиція по ціні, по локації. Буквально межує з лісом, з гарною панорамою. Поруч є дитячий майданчик в самому містечку. У містечку є два в'їзди. Є навіс на два авто. Сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплений 15 см пінопласт твердої плотності. Є також тераса, гарний задній двір. Ділянка в районі 7 соток іде. Водовідвод води зроблений металевий. Також зроблений септик з переливом. В кожному кільці по 3 кільця. В кожному люці так, по 3 кільця. Всередині будинок поштукатурений, всі комунікації заведені в будинок, світло 18 кВт, лічильник вже стоїть, також є підсвітка вечірня по містечку і по самому будинку. Зроблений водовідвод води, там люк якраз, фасад, штукатурка і це плитка клінкерна. Навіс, ви бачите, також гарний, на два авто все гарно поміститься, будь-які машини. Так, тут плиточка, фасад нижній зроблений, якісно, вікна Саламандр німецькі 70-го профіля. Гарна велика тераса, з виход кухні вітальні з цієї тераси. Зараз якраз бачите, як сніжок красиво падає, порхає. Ділянка з цього боку досить велика, можна тут басейн, з цього боку басейн і барбекю зону можна зробити, саму сауну також. Дах — це фальцева покрівля, утеплена мінватою.
Вже тераса зроблена, плитка покладена. Деякі сусіди зашивають, зимову роблять цю терасу. Лісочок дубовий, також є сосни в цьому лісочку. Гарна, гарна локація і дуже гарна ціна. Зараз за таку ціну навіть не побудуєш. Якщо хто хоче якісно, грамотно вкласти гроші чи знайти собі гарний будинок, в цьому містечку ще є дуже гарні пропозиції. Тут зроблений, це свердловина, так? Свердловина. Це якраз місце під підсобне приміщення, окремий вихід, можна генератор поставити. Підемо далі. Так, по плануванню розповім вам зараз. Потім в кінці, я думаю, пройдуся ще, покажу вам дитячий майданчик. Так, вхідна зона, місце справа під шафу, зліва це котельня. І це підсобне приміщення, можна і використовувати як підсобне з окремим виходом і з вікном. Також можна використати його як пральню сушилку. Зліва йде санвузол, місце під душову, під туалет тут достатньо, рукомийник. Так от під сходами зашивається, і тут ще кладовочка є. Зліва також є окрема кімната на першому поверсі, моноліт перекриття з першого на другий поверх. І величезна кухня, їдальня і вітальня. Можна зробити велику кухню, чи П-образну, чи Г-образну. Також достатньо місця і під острівець. Тут можна зробити класно собі стіл обідній. Тут також можна поставити пуфіки м'якенькі, де підвіконня, і можна красиво сидіти біля вікна. Так.
Така кухня, їдальня і вітальня. Тут диванчик гарний ставиться і великий телевізор з виходом на цю терасу, де ми з вами були. Як пам'ятаєте, є гарна зона ділянки бокова, передня і вид на ліса. Скоро ліс розквітне і буде дуже класно. Влітку, восени жовте все багряне, весною також все класно, пташки співають. Тоді це перший поверх, нагадаю, вхідна зона, місце під шафу, котельня за нею підсобна, санвузол, кімната і кухня-вітальня з виходом на терасу і їдальнею. В другому поверсі буде три спальні, два санвузли, одна гардеробна і вихід на горище. Також, якщо вам подобається це відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити ці відео. Також ми з 20 по 21:30 завжди записуємо великі відеогляди по будинкам. По будинку, значить, другий поверх. Вихід на горище, мінвата утеплювач є. Сам будинок — це фальцева покрівля металева. Праворуч іде санвузол, великий санвузол з двойним вікном. Ще раз покажу вам. Сусіди через дорогу і збоку живуть. Це окрема кімната дитяча з кутовим вікном. Друга спальня. Друга спальня. І третя спальня, мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Свій санвузол і своя гардеробна. Чи навпаки, тут почається таке, це санвузол і то гардеробна, але суть зрозуміла. Тоді є гарна пропозиція, запрошуємо всіх на перегляд. Телефон є, в описі буде телефон, контактний номер, є всі меседжери, дзвоніть, швидко і оперативно зможемо показати вам це містечко. Також в містечку є будинки вже з усією розводкою комунікацій. Можемо вам відеогляди кинути.
Також, наприклад, ось цей будиночок ще є в наявності. Ось той праворуч є також в наявності. Ну і так далі. Тоді всім гарного дня і до побачення. Також обіцяв вам записати відео дитячого майданчика, щоб ви його побачили в самому містечку. Там якраз ще один виїзд. Поруч з лісом, грубо кажучи, по центру містечка. В серединці містечка знаходиться. Є діткам де побігати. І все це закрита територія, тільки свої сюди заїжджають. Так що дуже гарна локація. Запрошуємо всіх до цього містечка. Всього найкращого, до побачення.